Шановні друзі, хотів би вам показати пустелю, обіцяну екологами колишнього Каховського водосховища. Ось я зараз зайшов на такий півострів Каховського водосховища, від берегу десь метрів 200. І ось дивіться, яка тут пустеля. Ось справа ви бачите верби, стіна метрів по 5 і більше. Ось вони тут всі отак ростуть дуже високо, вже прямо аж над головою. Над головою ці верби. Екологам привіт. І дивіться, ось пішла така лінія цих верб. Пішла, пішла, пішла. Ось там вона сходиться в таке кільце, повертає, повертає і знову вертається сюди назад. Повертається, повертається. Ось. І тут такі ж самі верби. Виходить, і то зліва від мене верби були, а це ось, дивіться, справа. Прямо в мене над головою ось такі верби виросли ось з пустелі. Дивіться, пустеля. Яка тут пустеля. Колишня висохша трава осока, тамарикси, очерет. І ось далі тут ці верби йдуть. І ось тут така дорога виходу із цього оточення верб. Ось я стою на цьому півострові вербовому. Ні, верби мене оточують, а я стою на півострові очерету та тамариксу. Ось дивіться, на цьому півострові. Ось там великі кущі тамариксу. Ось такий півострів. Ось і ось така пустеля, друзі, на Каховському водосховищі. Так що ніякої пустелі тут навіть, ніякої пустелі тут і не пахне, і не пахло. Навпаки, навпаки, пустеля це від слова пусто, так? А тут, скажімо, слово повно. <laughs> Тут всього повно і верби тут просто неймовірні. Вони наскільки здоровенні. І я контролюю ситуацію вже давненько. І зараз пройшло 2 роки після того, як відійшла вода, після того, як обіцяли нам пустелю. Дивіться, що тут твориться.
Красота. Не дивлячись на війну, не дивлячись на всі проблеми з водою і всім іншим, саме природа просто вистрілила і потужно, потужно йде вперед, росте і стає могутнішою. Ось, друзі. І це вербовий ліс, саме вербовий, із такими ділянками інших рослин. Тут дуже цікаво, дуже красиво, друзі. І Каховське водосховище дійсно перетворилось на ось такий великий луг або вербовий ліс, або якийсь такий заповідник, мабуть, незайманої природи, друзі, на сьогоднішній день. 2 роки. 2 роки пройшло, і ось таке чудо природи тут зараз є. Так що, друзі, ось вам показав антипустелю і чудову природню картину. Ось так, друзі, всім добра.